Коли ми говорили безпосередньо про Угорщину, про Віктора Орбана, а, і відбулася ж зустріч в Ужгороді між Петром Сіярто, Дмитром Кулебою, так, і там був Андрій Єрмак. І після того з'явилася заява безпосередньо голови Офісу президента Андрія Єрмака наступна. На другому глобальному саміті миру Україна готова розглядати запрошення представників Російської Федерації. От, і, за його словами, спочатку треба створити спільний план, тільки після цього можна думати про розмови а, з Росією. Ну і також додав, що для участі у цих розмовах Росія повинна мати політичну волю до миру. Але оце от вперше прозвучало саме таке формулювання можливості потенційної запрошення до розмови представників Російської а, Федерації.
Я перепрошую, ми ж весь час про це говорили. Ми говорили, що треба провести саміт миру на вищому рівні, сформулювати позицію очільників держав щодо того, як має бути закінчена війна в Україні, і після цього запросити представників Російської Федерації для того, щоб з нею заключити мир. А як ви інакше це сприймаєте? Війна, війну проводить не глобальний південь з Україною, а Росія з Україною. Без участі Росії ніякого миру на українській землі бути не може. Може бути ситуація ані миру, ані війни. Але якщо ми говоримо про мирні угоди, то, звичайно, їх треба підписувати із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. А з ким ще ви хочете? Лідером Російської держави, людиною, яка користується безумовною підтримкою більшості росіян, є Володимир Путін. Або ви підписуєте політичні угоди з ним і з його державою, або ні з ким. Я ще раз кажу, я не вірю в це. Я вважаю, що війна закінчиться без якихось мирних угод. Але ж ви мене втягуєте в обговорення питання мирної угоди. Я вам нагадую, що завжди говорили у президента України. Ми проводимо зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки, потім саміт миру, який має відбутися не був у Швейцарії, не знаю коли. А після цього запрошуємо представників Росії. Ну ось на другий форум миру. Ну, так що, яке питання? Нічого, що нового вам сказав голова Офісу?
А чому, чому він це, чому він це сказав після зустрічі, після зустрічі, на якій був присутній безпосередньо, а, власне, з представниками Угорщини, міністром закордонних справ Угорщини, яка
Не знаю, це не має ні, це не має ніякого безпосереднього відношення до цих перемовин, тому що, я знову кажу, це не новина.
немає.
Може, Петер Сіярто хотів, щоб Україна озвучила готовність розмовляти з Росією після випрацювання спільної позиції голів держав. Але це наша вічна позиція. Я просто, я вважаю, що цього всього не буде. Я вважаю, що всі ці зустрічі по формулі миру президента України, це з точки зору політичної, це мертвонароджені зустрічі, тому що Росія не збирається проводити ніяких перемовин з Україною, вона збирається Україну знищувати. А й Україну вона не вважає ніякою державою, а вважає просто частиною власної території, якою керує сепаратистський уряд, який підтримується ворогами Заходу. Тому у Росії нема про що говорити з Україною, окрім капітуляції. Але я знову кажу, що я вважаю, що закінченням війни з Росією буде така ситуація, в якій ані Росія, ані Україна не мож, не будуть мати змогу продовжувати воєнні дії.
Ну, що хочете? Я, це нічого нового, це те, чого пояснював Володимир Ілліч Ленін Лев Давидович Троцький перед Брестським миром. Він казав, не треба воювати. Ані, це ж відоме гасло, ані миру, ані війни. Ну, не прислухалися до Троцького, як відомо. Ну, і це не означає, що він не був на той момент правий, не правий. Ну, може бути такий підхід. Якщо ви не можете домовитися з ворогом на тих умовах, які вас задовольняють, але ворог разом із цим не може продовжувати активні воєнні дії, не воюйте, і він не буде воювати. Що тут не зрозуміло. Але це теж на перспективу. Може така ситуація виникне в дві тисячі двадцять п'ятому році, а може в дві тисячі тридцять другому. Я ж не знаю. Я ж не гадалка. Я вам просто кажу, які можуть бути варіанти розвитку подій. Нічого нового в заяві Андрія Єрмака немає, коротше, коротко кажучи. Вони завжди, представники української влади, так е, пояснювали свої наміри. Що, типу, світ весь домовляється і запрошує Росію, тоді вже Росія приймає ті ідеї, які весь світ випрацював.
А,
Те, що ідея може сказати всьому цьому світу, іди, ідіть собі самі розмовляйте, чомусь нам в голову не приходить. А саме так може і бути. Що Росії від цих всіх спільних домовленостей світу, скажіть, будь ласка. Що це?
а нічого. А, Віталій, а, Віталію, інша, інша історія, да, яку абсолютно, ну, по-різному а, трактують і роз-, і розглядають різні експерти.
Ну,
Мається на увазі, от коли а, пішла низка заяв, да, це не сьогоднішнє, те, що НАТО готується а, до війни, потім а, з'явилася дуже цікава, справді, в Таймс а, вийшла стаття, і причому, що не просто, там, як кажуть, твіттерних експертів, а генералів колишніх НАТО про те, що а, варто НАТО готуватися потенційно за три роки до ракетних, а, до ракетних ударів Росії. Та, кібератак, але ракетних ударів, які, очевидно, що можуть розпочатися з Німеччини з огляду а, на те, що через неї пролягають логістичні а, шляхи і там передислокації військ, і зброї. І це саме розмірковують а, натівські генерали, про це а, кажуть. І сьогодні прозвучала заява от буквально Сергія Лаврова про те, що не треба вірити а, заявам і розмовам про те, що Росія може а, напасти на країни Балтії. А безумовно, що одразу виникає, коли таке подібне заявляє Росія, Лавров, да, як то було, ми не нападемо на Україну перед повномасштабним вторгненням. І тут вона конкретно робить заяву вустами этого ж Лаврова, да, про те, що не треба вірити тому, що ми нападемо на країни Балтії. Ну, очевидно, що це має означати абсолютно а, з-, зворотню а, історію. А тож, наскільки реально, да, що там готується за три, за п'ять років, а це може відбутися ось і зовсім упродовж цього року. Особливо зважаючи на те.
я не бачу поки що ніяких передумов для прямого конфлікту між Росією з країнами НАТО.
Ні.
Різниця між Україною і країнами НАТО в тому, що країни НАТО можуть завдати удари у відповідь, в тому числі і по території Росії.
Що країни НАТО мають ядерний потенціал, як і Росія. Тому це і що у країн НАТО набагато більш сучасна неядерна армія, ніж у Росії. Ну, от і все. Так що ніякого приводу дійсно про це думати в мене немає. Я не, не, не бачу нічого поганого в тому, що НАТО проводить військові навчання, що вони демонструють свою воєнну силу, що вони займаються логістикою важких ділянок. Але я думаю, що мешканці країн-членів НАТО в будь-якій ситуації в російсько-української війни будуть насолоджуватися миром і прогресом.
А добре, заява, ну заява, припущення, прогноз, він навіть так це назвав, колишнього верховного головнокомандувача силами НАТО в Європі Ставрідіса, да? І це, до речі, вже не перший раз цей сценарій піднімається. А він сказав, що його, за його прогнозом, на кінець дві тисячі двадцять четвертого року може а, якраз виникнути така ситуація, такі обставини, що і Україна і Росія будуть а, виснажені, от, і з'являться підстави підґрунтя для того, ам, аби е, відбулися певні перемовини, і на тих умовах, що Росії відходить окупована нею територія, а в совокупності з Кримом, і Росія не проти того, а, аби Київ вступив, то що є до Північного Атлантичного альянсу, навіть назвав це корейським сценарієм, хоча навіть я не такий прям глибокий експерт, але все одно це навіть за таких умов це не буде корейським сценарієм. От, а те, що періодично ми можемо говорити, що і Кісінджер десь приблизно, Кісінджер десь приблизно такий же змальовував сценарій. А, ну, пропонується, піднімається тема саме такого варіанту завершення а, війни. А,
Ну, це, до речі, те, те, про що я вам кажу, коли я кажу, що буде ситуація ані миру, ані війни.
угу.
Якщо обидві сторони зупиняються на якійсь точці, ми не знаємо, яка це буде на той момент лінія зіткнення точно. І вони обидві сторони виснажені або просто не бажають надалі проводити військові дії, вони не обов'язково можуть домовитися між собою. Очевидно, що ніхто ніколи ані в Україні, ані на Заході не буде визнавати факту анексії Росією цих територій українських. Питання в тому, чи що ці території можуть бути повернуті або силою, або ніяк. Немає політичних передумов для їхнього повернення. І може взагалі не виникнути ніколи. При нинішній Росії, я маю на увазі. Таким чином може просто бути ситуація де-факто, коли ми не воюємо за відвоювання цих тих територій, які не будуть під нашим контролем на цей момент. Ми ж не знаємо, які це будуть території. Це буде, може бути як менша територія, так і більша. Це ж війна. І ми просто зупиняємося на якійсь точці, і Росія де-факто контролює ці території, які вона і так вважає своїми. А де юре ці території – це територія України. Тепер, якщо в цій ситуації НАТО вирішить, що Україну можна прийняти в альянс, то воно її приймає в альянс. Причому тут Росія? Вони просто ухвалюють таке рішення.
І все. Це не буде домовленості. Домовленості з якихось там п'яти пунктів, в яких буде написано: Україна визнає російський статус Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорозької областей України, а Росія визнає право України на вступ до НАТО і Європейського Союзу, такої домовленості не буде ніколи. Не треба вигадувати дурниці. Може бути підсумку війни де-факто виснаження сторін, припинення воєнних дій і подальший розвиток подій. Частина української території де-факто контролюється Росією, Україна де-факто чи формально стає членом НАТО, чи не стає, отримує якісь гарантії безпеки, там якісь військові бази Сполучених Штатів чи Великої Британії на своїй території. І Росія нічого цьому протиставити не може не тому, що вона не, не тому, що вона за, а тому, що в неї немає сил цьому завадити в цій ситуації. Як у України немає сил звільнити якусь частину своїх територій. Так може бути. Питання коли? двадцять четвертого року чи тридцять четвертого? Ми не знаємо, коли наступить період виснаження сторін. Можливо, українцям доведеться у стані війни, великої чи, ми, чи менш масштабної, прожити ще десять років. Це абсолютно реальна перспектива. Як те, що це буде на кінець цього року, так і те, що це буде на кінець дві тисячі тридцять четвертого року. Ми не знаємо термінів.
А ви на початку нашої розмови сказали, що в Європі теж, і, власне, тим українцям, як і в Європі, варто готуватися до сюрпризів, але сказали, що не будете про них говорити, нехай самі це все побачать на власні очі. Ну, хоча б а, трошки можна, якого кшталту це будуть сюрпризи?
Якщо Захід не зможе зупинити Росію і Китай, будуть, звичайно, створюватися певні центри напруження по всьому світу. Будуть великі міграційні кризи. Буде серйозна зміна економічного стану в Європі. Будуть перемагати популістські уряди і популістські політичні сили, дуже часто авторитарного змісту. Будуть виникати серйозні загрози для західної стабільності взагалі. От все, що я хотів сказати. Я не хотів вам сказати, що Росія буде воювати з країнами Євросоюзу чи НАТО. Я хотів би сказати, що внутрішня ситуація в цих країнах буде дуже тяжкою, що вони також не буде, може бути, може бути дуже тяжкою, що їм доведеться брати участь у гасінні великої кількості пожеж, у великої кількості конфліктів. Розумієте, ми живемо в переформату... в світі, що переформатовується. В світі, який має три моделі розвитку. От ми зараз ще живемо в монополярному світі, в світі, де головну роль грають Сполучені Штати, але їх вплив зменшується з кожним місяцем.
Значить, виникає питання, чи залишиться світ монополярним, чи стане біполярним, китайсько-американським, і це буде вот такий вододіл. От кордон цього світу якраз буде проходити по тілу України. Або світ буде багатополярним, в ньому буде багато центрів впливу різних, і кожний з центрів впливу буде намагатися дестабілізувати ситуацію в іншому центрі впливу. Не в одному, а в інших. Китай буде дестабілізовувати Сполучені Штати і Індію, Сполучені Штати будуть дестабілізовувати Китай, Росію і Іран. Іран буде дестабілізовувати Близький Схід, Сполучені Штати і Індію. Індія буде дестабілізовувати Пакистан, Китай. Ну, розумієте.
Угу.
А такі країни, як Україна, будуть намагатися або зайняти своє місце в одному з таборів, або, що теж абсолютно властиво нашій політичній традиції, бігати між різними учасниками, намагаючись у всіх отримати гроші на своє майбутнє.